Отже, фронт у нас останнім часом гарячий, він не те, щоб він колись був холодний, але багато таких змін відбувається вздовж лінії бойового зіткнення. І я думаю, сенс цих змін нам зараз вичерпно пояснить наш спікер. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, днями було зафіксовано таке певне затишшя, ми про нього говорили в минулому випуску на Авдіївському напрямку, і всі тоді очікували, що найближчими днями, що це, власне, не просто затишшя, це перегрупування окупантів, і що має початися нова чергова хвиля атак на Авдіївський район оборони наших захисників, але поки що не почалося. На вашу думку, вони не встигли перегрупуватися наразі, чи, може, щось передумали?
Ну, я тут не погоджуюся. Наступальні дії, вони відбуваються кожного дня. І досить серйозні наступальні дії в районі Авдіївки. Наприклад, ми можемо вже спостерігати і 55-го МСБР зі складу 41-ї загальновійськової армії, яку вони перетягнули з Луганської області до Авдіївки. І вони ведуть наступальні дії з півдня в районі Опитного. І досить потужні, тому що ця 55-та МСБР, вона ще не понесла такі втрати, як інші підрозділи, які приймають участь в наступальних діях з 10 жовтня, але або трохи пізніше. Тому в них достатньо свіжі сили, як за особовим складом, так і за штатною комплектацією по техніці. І вони з півдня тиснуть в районі Опитного. Окрім всього іншого, вони намагаються тиснути на Коксохім. Тому говорити про те, що там щось якось затихло, ні, такого не відбувається. Тиск продовжується майже кожного дня.
Як ви оцінюєте ті успіхи, яких вдалося досягнути росіянам довкола Авдіївки, з урахуванням, звісно, фактору колосальних втрат в живій силі і техніці в рамках такої локальної операції
Кажуть, що навіть більше, ніж під Угледаром, і взагалі
за весь час війни?
рекордні втрати саме в техніці, в особовому складі, мабуть, теж, але ну, це інше питання. Вони його не рахують просто.
В особовому складі також, тому що в них фактично зараз на 2 кілометри фронту йде одна батальйонно-тактична група, знищена в нуль. Фактично. Ось за 3 тижні. Це колосальні показники втрат, але російське командування не рахується з втратами. Для них головне – це виконання тієї бойової задачі, яку вони поставили. Ми так розуміємо, що їх основне завдання – це до Нового року саме оточити та захопити Авдіївку. Саме для цього вони накопичили, зараз там стягнули під Авдіївку майже 40 тисяч особового складу, навіть більше вже, ніж 40 тисяч, бо вони продовжують стягувати інші підрозділи. Це концентрація навіть більше, ніж була біля Бахмуту, тому що біля Бахмуту ми бачили концентрацію у вигляді на протяжність фронту 50 кілометрів, різні фази від 20 до 50 тисяч особового складу. Зараз ми бачимо, що вони на 20 кілометрів фронту біля Авдіївки сконцентрували 40 тисяч. Можна порівняти. За весь час наступальної операції на Бахмут росіяни використовували 300 одиниць танків, трохи більше, ніж 300 одиниць. В свою чергу, тільки за 3 тижні наступальних дій на Авдіївку вони втратили більш ніж 100 одиниць основних бойових танків. Тобто втрати за 3 тижні – це 1/3 від всього того, тієї комплектації, яка використовувалася біля Бахмуту. З цього можна зробити висновок, що це значно інший рівень потужності наступальних дій, і вони не будуть якось рахуватися з втратами, це їх не зупинить. Для них головне – це факт, що вони, ну, наприклад, захопили Авдіївку. Це для них головна задача. Тому вони будуть тиснути і надалі, і стягувати ресурси настільки, наскільки це їм буде дозволяти можливості по іншим плацдармам.
А от така концентрація сил і засобів на настільки невеличкому фронті, вона не може зіграти з окупантами злий жарт, оскільки, в принципі, тоді і артилерії нашій простіше працювати. Тобто, от де є та межа, коли така концентрація буде швидше мінусом, ніж плюсом? Чи до неї ще далеко?
Та воно і так є мінусом. Вона вже є мінусом. Вони тиснуть кількістю, але дійсно це і збільшує їх кількість втрат. Це між собою пов'язано. Так само, як і з, ну, наприклад, технічною компонентою. Вони зараз, коли їм не вистачає техніки, нема передислокації інших підрозділів для підсилення механізованою компонентою, вони використовують постійні штурмові дії, атакуючі дії піхотною компонентою, те, що більш відомо як м'ясні штурми. І все це впливає, безумовно, і на результативність цих штурмів, а також на кількість втрат.
Так само, коли в них є механізована компонента, у зв'язку з тим, що загально по російським військам є дефіцит різної номенклатури, необхідної для проведення наступальних дій, то, ну, наприклад, в них там приблизно загально по всій зоні бойових дій можна говорити про те, що на один танк десь 1,5 ББМ. Але ББМ потрібен для того, щоб відправляти, доставляти саме десант до лінії боєзіткнення, саме на локацію, де і повинні відбуватися штурмові дії. Замість цього вони використовують, коли в них один, наприклад, в розпорядженні один танк та один або два ББМ у такій пропорції, то куди можна подіти інший десант з підрозділу? Ну, тобто, коли у тебе 30 десанту особового складу. Інше ти розміщуєш ББМ в самому ББМ, інше на броні того ж самого танку, наприклад. Танк наїжджає на міну або в нього влучає ПТУР, і що в результаті? В результаті розлітається не тільки динамічний захист, а й живий захист цього танку. От і зростання втрат.
Олександре, хотів ще попитати вашу оцінку подій, які нині розгортаються поблизу Бахмуту, тому що Генеральний штаб повідомляє, що там ідуть бої, і Збройні сили України мають <clears throat> певні успіхи, і те, що відбувається на лівому березі Херсонщини. Звідти інформації дуже мало, але є факти, які вказують на те, що там ідуть теж бойові дії.
Ну так, біля Бахмуту можна говорити про те, що росіяни зараз перейшли до фази контратак, регулярних контратак, але це було так само після звільнення Кліщіївки, після звільнення Андріївки. Ось ці постійні контратаки на ці села, вони відбувалися. І зараз ми бачимо вже ці контратакуючі дії, які відбуваються по ліву сторону від залізної дороги. Бо Сили оборони України перейшли, зайняли там свої позиції, закріпилися. Росіяни намагаються нас зараз там вибити. Трошки просування, воно загальмувалося саме через ці постійні контратаки. Після того, як вони закінчаться, після того, як у них почнеться це, знову ж таки, поповнення особового складу, відновлення боєздатності підрозділів, розпочнуться вже і наші дії в напрямку логістичної артерії 0513. Тобто від цієї мети ніхто не відмовляється. Що ж по лівому берегу Дніпра, то там зараз дійсно у росіян виникає така досить патова ситуація, яку вони не контролюють. Сіра зона продовжує збільшувати свою площу, і це вже стосується не тільки окремих якихось там по лівому берегу ділянок, так, а і ця сіра зона, вона починає поглинати села, населені пункти невеликі і навіть логістику. І це найголовніше, тому що логістика, вона дозволяла росіянам контролювати цей процес, ну, намагатися контролювати ці процеси, бо протидіяти можуть тільки високомобільні, маневрені мобільні групи.
Без логістики вони не зможуть повноцінно контролювати процес збільшення, розростання цієї сірої зони. І для того, щоб якось підсилити навіть лівий берег, вони відправили частково підрозділи з Запорізької області, а саме підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії, а також 44-ку відправили на лівий берег, повернули їх туди. Але все одно це якось якісно поки що не може змінити ситуацію на користь російських окупантів.
Ну і по Куп'янському напрямку вчора новинні стрічки трохи налякали народ цитатою від генерала Сирського про те, що на Куп'янському напрямку ворог має там великі плани, хоче захопити Куп'янськ, але стратегічних успіхів немає. Тобто там можна було подумати, що завгодно, виходячи з цього, але сьогоднішнє ранкове зведення Генштабу ні про що таке радикальне не повідомляє. Все-таки, що відбувається на Куп'янському напрямку?
Ну, ви знаєте, це як свого часу було сказано, тобто, ну, просто доповідь про те, що Лимано-Куп'янська вісь, там у окупантів сконцентровано 100 тисяч особового складу, усіх паніка, усі одразу за валідолом побігли, за валеріаною болгарською, а якесь пояснення, що таке 100 тисяч на фронт на 170 кілометрів. І взагалі, яка комплектація цих 100 тисяч? І минулого літа ми чули про ці 100 тисяч, чули про ці 900 танків, які в них там є. Результат. Вони Куп'янськ змогли захопити? Взагалі нашу лінію оборони вони змогли прорвати саме по Лимано-Куп'янській вісі? Ні. Чому? Ну, тому що є сама доповідь, а повинно бути ще й розуміння, що це за кількість і як вона працює на такій площі, на такій лінії фронту, на протяжності такої лінії фронту. А у росіян там не було минулого літа можливості проведення результативних наступальних дій. Імітації наступальних дій, так, безумовно, але без результату. І під кінець літа результату було нуль. Зараз ми що можемо спостерігати саме по Лимано-Куп'янській вісі? Де зараз знаходиться друга загальновійськова армія? Зона відповідальності якої це Лиманський напрямок, група військ «Центр». Вона знаходиться не в напрямку Лиману. Друга загальновійськова армія майже в повному складі зараз знаходиться під Авдіївкою. 15-та ОСБР, 21-та ОМСБР, 30-та ОМСБР. Де зараз знаходяться підрозділи 41-ї загальновійськової армії, якої також Луганська область це зона відповідальності. Ну отже ж, я з самого початку говорив, що 55-та вже біля Опитного намагається з півдня тиснути на Авдіївку. І все це на що вказує? На те, що в них ситуація з ресурсам, ефективним ресурсам, значно більш гірша, аніж все було минулого літа. Так, вони можуть розпочинати зараз обстріли Куп'янська масштабні з використанням ствольної артилерії, реактивної артилерії, нанесення ударів авіацією, кабами. Це зараз в них перевага саме у цьому контексті. Але якщо ми говоримо про ефективні наступальні дії, ні. Їх реалізовувати по Лимано-Куп'янській вісі той ресурс, який сконцентрований у росіян, не можуть.
Чудово.
Дякуємо за ваш час. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами на зв'язку.
Дякуємо за вичерпні відповіді. І я швиденько торкнуся тих напрямків, про які ми ще не говорили. Зокрема, традиційно гаряче в Мар'їнці, там понад 20 атак за минулу добу було зафіксовано, всі вони відбиті. Власне, ворог так прагне їх захопити, що атакує кожен день, але, на щастя, безрезультатно. Також варто сказати, що українські оборонці наступають на південному фланзі Бахмута потихеньку, і так само це відбувається на так званому Мелітопольському напрямку. От ми бачимо на захід від Роботиного трошечки відвойованої території. Ну і, в принципі, це всі суттєві новини з лінії фронту, а ми...
Хіба ще додам, що Володимир Зеленський повідомив, що окупанти також здійснили спробу атакувати Вугледар. Про це він написав у своєму, скажімо так, офіційному віснику, тому фіксуємо. Подробиць поки не знаємо, але очевидно, оскільки карта не зазнала суттєвих змін, наступ цей був невдалим, про що і розповів нам президент.
Ну, це там не так рідко відбувається, вони часто там атакують, але...
Але ця атака удостоїлася згадування Володимира Зеленського.